Вітаю! Сьогодні розглянемо функцію додавання та множення в програмі Microsoft Office Word. Можливо, не всі знали, але в Word можна виконувати елементарні арифметичні операції. Для цього я створив невеличку таблицю, в якій і буду проводити обчислення. На активній таблиці необхідно відкрити меню «Макет». Саме в цьому меню можна вставляти формули. Перед вставкою формули потрібно поставити курсор в клітинку таблиці, тобто клацнути лівою клавішою мишки на ній. З'явиться вікно, в якому можна вибирати формули. Перед застосуванням нової формули попередню необхідно стерти. Я підготував декілька готових функцій для додавання та множення. Перша функція для додавання зліва направо. Необхідно розмістити курсор у вільну клітинку справа від цифр. Таким чином будуть додані значення в рядку. Наступна функція додавання зверху вниз. Курсор необхідно розміщувати у вільній клітинці під стовпчиком. Я вже проводив даний розрахунок, тому цифри просто зітру. Вставляємо функцію і отримаємо результат. Наступна функція використовується для обрахунків над стовпчиком. Розміщуємо курсор у вільній клітинці над будь-яким стовпчиком та застосовуємо функцію. Далі функція для додавання з правого боку наліво. Для застосування функції додам ще один стовпчик. Таким чином будуть додаватися значення із вибраного мною рядка з правого боку наліво. Застосуємо функцію для множення значень в рядку з лівого боку направо. Змінимо трішки функцію для множення значень з правого боку наліво. Ось так можна використовувати функції в програмі Microsoft Office Word, але, можливо, краще все-таки використовувати калькулятор.